Вітаю всіх! Я наробила Херсонську область. Дивіться, роблю всі області, там Чернігівська, Сумська робила, Харківська. Я хочу зробити так. Зараз у відео зроблю Херсонська область. Ситуація з четвертого по десяте березня. Херсонська область. Я ділю правий берег Херсонської області та лівий берег. Я розділяю. Правобережжя Херсонської області. Правий берег ситуація. Активна оборона. Дивіться, оборона буде і летіти. Тут йде руйнування, це не без цього, але оборона збиття, те, що в небі, і оборона на землі. Фортифікаційні споруди, і буде важко, дуже важка ситуація, правий берег, але вона буде незмінна. І ракети летять, і шахеди летять, і все летить. Окупації немає, відразу кажу. Ситуація стабільно важка. Назву це так, стабільно важка ситуація. Лівий берег. Лівий берег. Херсонська область, лівий берег. Багато чого там. Лівий берег. Лівий берег. Що там? Лівий берег. Херсонська область. Ситуація там п'ятдесят на п'ятдесят, багато рішень приймають. Ви знаєте, ворог там сидить добре. Як в себе вже вдома, але дивіться, зміни. Будуть серйозні зміни по лівому березі. Остання карта – це смерть. Це серйозні зміни і ситуація важка. Там не все так, як здається. Населення, дивіться. Страшно. Населенню, звісно, це зрозуміло, бо будуть серйозні зміни по лівому берегу Херсонської області. Те, що там зараз окупація, це не вирок. Кажу так. Не бачу, що там зовсім вирок, але як це буде, це дуже важке питання. Зміни будуть, можуть бути з нашої сторони там обстріли, може бути якесь просування наших. Це все можливо, але я не хочу робити детально, бо це не потрібно. Важко. Морально просто будуть вбиті, подавлені. Будьте обережні і слідкуйте за ситуацією, ті, хто на лівому березі Херсонської області. Кому не потрібно це відео, пролистуємо, не дивимось.